Щоб завжди бути і з теплом, і зі світлом. У котельні на Тернопільській, яка належить комунальному підприємству «Теплокомуненерго», презентували нову когенераційну установку. Обладнання здатне генерувати електроенергію та тепло в опалювальний період. Така обновка обійшлася міському бюджету в 11 мільйонів гривень.
Вона даватиме нам змогу виробляти електроенергію, виробляти теплову енергію і у випадку кризових ситуацій, аварійних ситуацій, терористичних атак, пов'язаних з обстрілами енергетичної інфраструктури, давати нам змогу цю котельню забезпечувати в автономному режимі, ну і покривати значну частину південно-західного мікрорайону, незважаючи на повну відсутність електроенергії, забезпечувати споживачів теплом.
Саме південно-західний мікрорайон найбільше страждав через відсутність електроенергії після масованих ракетних атак. Відтак, щоб постачати тепло в оселі містян, доводилося використовувати потужні дизель-генератори у цій котельні.
Тут велика потужна котельня і забезпечує, по суті, половину мікрорайону Південно-Західний теплом. В випадку, як тут не було світла, доводилося брати генератори доволі таки потужні, які споживають дуже багато пального. Ну і, власне, сам процес запуску генераторів запускав доволі таки багато часу.
До слова, першу когенераційну установку облаштували у котельні в 2003 році на вулиці Степана Бандери. Ця уже 14-та на балансі Теплокомуненерго. Потужністю вони не надто відрізняються. Єдине, обновка автоматизована.
Різниця між ними тільки от щити управління, автоматизація. Що було тоді, було все набагато простіше, більш ручного режиму було. Тут вже вся безпека закладена, тобто і регулювання, ну, зовсім інший рівень автоматизації безпеки.
Усі попередні 13 когенераційних установок справні. Щороку їх ремонтують. Відтак, цих 14 одиниць обладнання вистачить, щоб гарантувати безперебійну подачу тепла усім хмельничанам, навіть за умови відсутності електрики. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.